У селі на околиці лісу жила дівчина на ім'я Олена. Одного вечора вона вирішила прогулятися лісом перед сном. Гуляючи, вона натрапила на старий занедбаний будинок, про який раніше не чула. Цікавість перемогла, і Олена вирішила зайти всередину. Усередині було темно і холодно. Раптом вона почула тихий шепіт, який кликав її на ім'я. Олена злякалася, але вирішила піти на звук. В одній з кімнат вона побачила старе дзеркало, в якому відображалася не вона, а інша дівчина, дуже схожа на неї. Дівчина в дзеркалі почала говорити: «Допоможи мені, я застрягла тут багато років. Щоб звільнити мене, ти повинна зайняти моє місце». Олена відчула, як невидима сила тягне її до дзеркала. Вона намагалася вирватися, але було запізно. Наступного ранку місцеві жителі знайшли старий будинок з розбитим дзеркалом, але Олену більше ніхто не бачив. Кажуть, що іноді вночі в тому місці можна почути її голос, який просить про допомогу.